Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо літак F-16 – бойовий сокол повітряних сил США. Повна назва General Dynamics F-16 Fighting Falcons. Одномоторний багатофункціональний легкий винищувач, розроблений компанією General Dynamics для повітряних сил США. Завдяки своїй універсальній і відносно невисокій вартості F-16 має успіх на міжнародному ринку озброєнь, перебуваючи на озброєнні 24 країн світу. Розроблений як денний винищувач для отримання переваги у повітрі, він перетворився на всепогодний багатофункціональний літак. З моменту початку виробництва у 1976 році було побудовано понад 4600 літаків. Попри те, що ППС США більше не закуповують цей літак, покращені версії виробляються для експортних клієнтів. Перший політ бойового «Сокола» відбувся 20 січня 1974 року, прийнятий на озброєння 17 серпня 1978 року. Всього збудовано приблизно 4600 одиниць. Розробники General Dynamics, Lockheed Martin, Fokker, Turkish Aerospace Industries, а також Samsung. Вартість одиниці складає приблизно 34 мільйони. Конструктор General Dynamics. Екіпаж – одна особа. Максимальна швидкість на висоті складає приблизно 2660 км на годину. Максимальна швидкість біля землі – 1470 км на годину. Бойовий радіус літака 550 км. Дальність польоту 4220 км. Практична висота для літака складає 18 тисяч метрів. Швидкопідйомність 254 метри за секунду. Довжина літака 15 метрів, висота 4,88 метра, розмах крила 9,96 метра. Порожній літак вагою 8570 кг, споряджений 12 тисяч кг. Максимальна злітна вага 19 200 кг. Двигун TRDF General Electric F-110. Основні особливості бойового «Сокола» – це безкаркасний купол для гарної видимості, бічний джойстик для полегшеного керування під час маневрування і катапультне крісло, яке може відхилятися на 30 градусів від вертикалі, щоб зменшити вплив перенавантажень на пілота. А також система керування Fly-by-Wire, яка допомагає стабілізувати керування польотом. Вперше ця система була встановлена саме на цьому літаку. F-16 має внутрішню гармату М61 «Вулкан», а також 11 місць для встановлення зброї та іншого обладнання. Офіційна назва F-16 – «Бойовий сокіл», але його пілоти та екіпажі зазвичай використовують «Вайпер» – «Гадюка» через уявну схожість із змією Гадюкою, а також із вигаданим винищувачем Colonial Viper.
З 1972 року F-16 розроблявся в рамках програми Lightweight Fighter, щоб доповнити майбутній F-15 дешевшим літаком. Концепція вимагала високих маневрових характеристик і можливості атакувати наземні цілі. У фіналі конкурсу брали участь General Dynamics і Northrop Corporation. Розроблений компанією General Dynamics прототип із позначенням YF-16 вперше піднявся в повітря 20 січня 1974 року. При цьому політ був незапланований. Пілот підняв літак у повітря під час наземного пробігу через помилку електроніки. Прототип Northrop YF-17 мав двомоторну схему і був дорожчим та складнішим в обслуговуванні. Тому за рішенням комісії 13 січня 1975 року виграв YF-16. З того часу програма стала називатися Air Combat Fighter. З середини 1975 по 78 рік випущено 15 перших літаків. З кінця 76 до середини 78 року проведені всі льотні випробування. В 1978 році почалися постачання літаків F-16 повітряним силам США, і в січні того ж року вони стали на озброєння. 7 червня 1975 року YF-16 демонструвався на Паризькому авіасалоні, де було замовлено 348 машин для повітряних сил Нідерландів, Бельгії, Данії і Норвегії. При цьому Нідерланди і Бельгія висловили бажання налагодити виробництво F-16 у себе. Ім'я Fighting Falcon було присвоєне літаку в 1980 році. У 1993-му General Dynamics продала свій авіабудівний бізнес компанії Lockheed Corporation. Завдяки своїй універсальності F-16 користується успіх на міжнародному ринку озброєнь, перебуваючи на озброєнні в 24 країнах світу. F-16 – це найбільший і, ймовірно, найзначніший західний проект в області винищувальної авіації. Дотепер побудовано понад 4 тисячі машин, хоча F-16 більше не будується для повітряних сил США, він усе ще виробляється на експорт. 25 січня 2023 року представник Lockheed Martin заявив, що компанія збирається нарощувати виробництво літаків F-16 у Грінвілі, Південна Кароліна, для можливості забезпечення країн, які хочуть передати їх третій стороні, щоб допомогти у вирішенні поточного конфлікту. Йшлося про запити щодо реекспорту F-16 до України.